Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні хочу підняти таку важливу тему, тему про рід. І я хочу сказати, що не всі розуміють, не всі усвідомлюють, для чого тема роду. І я сьогодні хочу максимально якісно розповісти із потоку, для чого працювати з родом, для чого приймати рід, для чого взагалі взаємодіяти з родом і як це може допомогти нашим фінансам, нашій опорі, нашій внутрішній опорі, нашій безпеці і так далі. Тому поїхали. Мене звати Арсен, я регресолог і працюю чакрами, і цілитель, працюю на рівні енергії. І працюю саме зчитування з потоку. І якщо ви хочете, щоб я попрацював з вами чи зі мною, то, будь ласка, пишіть особисті повідомлення, вони, посилання буде під відео, тому запрошую вас. Зараз ми переходимо до теми роду, але перед тим, як перейти, хочу обговорити деякі нюанси, деякі моменти, які, можливо, для когось це буде новина. Це про те, що кожна душа обирає рід. Да, кожна душа обирає рід. Колись я писав в інтернеті, що ви знали про цей факт, що кожна душа обирає рід і так далі. І там мені почали писати, що ні, я нікого нічого не обирав, це все божевілля і так далі. Ну, думаю, ладно, людина не хоче брати відповідальність за, за це, тому що все ж таки правду чути – це дуже боляче. Але оця правда, вона може зцілити тебе. І може спочатку поштормити, може, може бути так неприємно. Але коли ти приймаєш цей факт, цю правду, то в тебе починає йде зцілення, бо тому що ти усвідомлюєш. І я дуже вірю в те, що коли ви мене сьогодні почуєте, то ви зробите і спіймаєте свої інсайти, свої думки. Якщо будуть коментарі, будь ласка, пишіть, я завжди готовий відповісти і навіть можу записати нове відео. І як же виглядає, коли душа обирає рід? Ну, давайте уявимо духовний світ нашому земному розумінні. Це якийсь так білий простір, душа. Наприклад, зустрічає якусь душу, і вона така думає, блін, яка класна душа, а що в мені таке є, що мені немає? Ну, наприклад, харизматичність, наприклад, мені не вистачає, е, і, а цій душі не вистачає, наприклад, впевненості в собі. І ось, наприклад, підходить до цієї душі, типу, давай ми з тобою проживемо е, кілька там втілення, там будеш батьком, потім там братом, чи сестрою, чи матір'ю, і так далі.
І от так створюється умовний контракт, домовленості між душами. І на кожне втілення прописуються деталі, що душа повинна навчитися, тобто твоя душа і душа когось там, батька, матері і так далі. І на кожне втілення свої задачі, тому що пам'ятайте про те, що у вас є накопичувальний досвід душі, так само є накопичувальний досвід іншої душі. І плюс родові, в цьому втіленні родові досвіди, там минулі родові досвіди. І ще один такий нюансик, що з власного досвіду кажу, що душа приходить в рід не більше одного разу. Дуже-дуже-дуже рідко, коли приходить там два, там три рази я не чув. Я чув там два рази. І то, знаєте, як вона може прийти не прямо в рід, а, наприклад, там одружитися, наприклад, на дівчинці з роду цієї колись там було. Різних може бути ситуацій, а їх ситуацій мільйонів варіантів, варіантів дуже багато. І от душа домовилася, втілюється, реінкарнація і проходять свої уроки. І от так ми проходимо свої уроки, і хтось дуже страшенно там в злиднях, там хтось в багатстві, і там, і там є плюси і мінуси. Ви такі думаєте, в багатстві там можуть бути мінуси? Можуть бути мінуси, тому що там також є свої проблеми. Проблема, щоб ви для себе розуміли, як я для себе зрозумів, проблема – це не перешкода. Якщо ви дозволяєте цим проблемам бути більше за вас, ну тоді ви, проблема керує тобою, страх керує тобою. А коли ти більше за проблему, і проблема – це якби черговий досвід, то тоді дуже швидко вирішуються ці всі проблеми. А саме перше, що потрібно зрозуміти і як допоможе зцілитися, це усвідомлення. Коли душа усвідомлює, як відчути це усвідомлення? Коли ти мурахи по тілу, коли такий дзвін в ушах, коли ти відчуваєш оце воно, оце, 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 блін, така думка класна. І тоді йде зцілення. Але люди егоїстична істота, і вони дуже хочуть отак, бігом. Так, усвідомили і вже бігом давай новий результат. Може бути. Але не забувайте про перевірочки. Не забувайте, що якщо багато реінкарнацій, наприклад, п'ятдесят, сто там проживали ось так, то ви за секунду ви не зможете звикнути до нових відчуттів. Тому треба м'яке розпакування.
І ми обираємо рід. І хочу згадати про першу чакру. Вона називається Муладхара. Муладхара – це відповідає за наш рід, за зв'язок із родом, за безпеку, за нюх, за внутрішню опору і за фінанси, енергію також. І якщо взяти людину і розділити надвоє, права, ліва частина, то ліва відповідає за мами, жіночу енергію, мамин рід, права сторона, відповідно, тато, татова енергія, татовий рід і чоловіча енергія. І ще хочу сказати, давайте не будемо далеко так занурювати, просто на рівні фізиці подивимося, що якщо подивитися так на людей, от подивіться там на вулицях, на, в автобусі, в транспортах і так далі, що переважно у всіх е, проблеми із нижніми кінцівками. Усі якісь мають проблеми з ногами. Хтось хромає на ліву, хтось на праву сторону, але з власного досвіду, з моїми власними спостереженнями, я хочу сказати, що у чоловіків страждає переважно ліва сторона, у жінок права сторона. І я вже розумію, що жінка, наприклад, не приймає чоловічу енергію. В неї проблеми з чоловіками, з батьком, творцем. У чоловіка, наприклад, може бути проблема з жінками, з матір'ю, там, жіночною енергією. І немає балансу. І тому йде перекос. Наше тіло як інь-янь, чорне-біле, і там, і там повинні є крапочки. Але якщо йде перекос, то воно виглядає не дуже красиво і не дуже, так кажемо, так смачно. І наші ноги – це рід, як я говорив. І якщо немає зв'язку з родом, немає опори, то в нас немає ні здоров'я, в нас немає внутрішньої опори, в нас немає ні фінансової енергії, в нас немає підтримки. Ми, така людина, така душа, вона відчуває себе такою загубленою. І вона не розуміє, що їй йти, куди йти. Вона просто така, наче застрягла. Зараз я хочу розповісти, як витягнути з такого стану, як побороти цей стан. Але я хочу сказати, що не потрібно боротися, а потрібно прийняти цей стан і прийняти свій рід такими, якими вони є. В першу чергу треба прийняти і полюбити своїх батьків такими, якими вони є. Як би складно не було, які у вас там стосунки, відносини не було, як там чи покинули, чи закинули, чи перелюбили і так далі не було. Наша з вами задача, як самостійна душа, бути дорослою, тому що наша задача вирос, бути дорослою.
Не фізично, а бути зрілим. А зрілі – це мудрість. Тому що дорослі і зрілі – це різні речі. Людина може виглядати так у п'ятдесят років, але вона дитина. І, до речі, чоловіки, які ще позиції дитини, можуть не мати дітей. Тому зверніть увагу на це. І треба прийняти рід таким, яким вони є, їхніми якостями. Там вони, можливо, нерозумні, там не такі, як ви хотіли бачити. А коли ви їх приймаєте, даєте любов, милосердя на рівні енергії. Як це зробити? Заплющити очі, відчути родинне ваше дерево, це у вас одне дерево. Відчути, як з обох боків татовий рід, мамин рід з'являються родичі, з'являються всі-всі-всі ваші родичі. Знаєте, не знаєте, неважливо. Ви їх відчуваєте. І відчуваєте, як ви їх щиро приймаєте з любов'ю. Як ви щиро їх приймаєте у свій рід, повертаєтесь у своє місце. І ви повертаєтеся і стаєте на своє місце в ієрархії. Що таке ієрархія? Ієрархія – це коли кожен має свою роботу. І дуже часто, коли душа, дитина стає батьком чи матір'ю для своїх батьків, і тоді йде перекос, тоді йде неправильна ієрархія. Тому, будь ласка, ви повинні себе поставити на місце, помінятися місцями, так, щоб це було правильно. Бо коли ви є батьком чи матір'ю для своїх батьків, там, дідів і так далі, то ви не відчуєте, як це бути дитиною, не відчуєте, як це бути м- собою. Тому що коли ви є дитиною для своїх батьків, оце вже буде правильно. Бо коли ви починаєте керувати своїми батьками, це вже включається его, це ви включаєте Бога, типа я краще знаю, я краще там, це вже гординя. Нам це не потрібно. Тому, якщо батьки просять про допомогу, допомагаємо. Я таке чув, що діти не моляться за своїх батьків, а батьки моляться за своїх дітей. Ну тобто, якщо у вас будуть діти, чи у вас вже є діти, ви можете за них молитися. А за вас вже моляться батьки, навіть на тонкому плані. І якщо ваші батьки вже немає живих, вони все одно з вами в серці. І вони завжди підтримують. Але чи дозволяєш цим підтримкам бути? Дуже часто що не дозволяють. З різних причин, бо тому що там щось там крив, кривдив і так далі. Але якщо подивитися на ситуацію так холодним розумом, в нейтральній позиції, що там є свої певні уроки. Коли ці уроки ви усвідомлюєте, тоді у вас йде, знаєте, осяяння, звільнення, оцей тягар спадає.
Отже, ми проговорили про прийняття рід. Але хочу наголосити, що прийняти рід це не означає, що йти треба з ними і цілуватися на фізичному рівні. Ні. Якщо це прийняти рід, це не означає, що з ними треба обов'язково спілкуватися. Якщо ви будете спілкуватися, окей, не будете, ну не, не будете. Але в своєму серці ви простили, відпустили людей цих щиро. Не просто так, бо мені так треба. А коли ви робите щиро, тоді ви відпускаєте. Що я хочу проговорити, це про кармічність. От дуже часто запитують, для чого душа обирає складні такі, скажімо так, сім'ї, там, де пиячі, де щось там. Насправді, якщо чесно, на землю стоять черги, черги душ, тому що земля – це така цивілізація, де можуть відчувати, де можуть співчувати, оці всі спектри емоції. І ми недооцінюємо те, що ми живемо на землі. І насправді душі дуже хочуть втілювати на цю землю. І насправді ми тут всі щасливчики. Це виглядає і відчувається безумно, але безглуздо. Але це правда. І потрібно це прийняти, цей факт, що да, там, можливо, я обирав, там, чи хтось там обирає складні сім'ї, але давайте не забувати про кармічність, кармічність душі. Якщо душа чворила, робила негативне, сіяла негативні насіння, а ми повинні розуміти, якщо ми сіємо горох, то виростає що? Горох. Якщо ми сіємо насіння соняхів, да, то виростає соняхи, не виросте кукурудза. І потрібно зрозуміти, те, що ми посіємо, те пожнемо. Не так, не просто так говорять в народі. Ми говоримо, але не задумуємося, не задумуємось про це. Тому задумайтесь, і душа, якщо чворила, і буває, каже, ой, там пекло, рай. Я взагалі вважаю, що земля – це є пекло, але кожен проходить і обирає, чи це пекло, чи це рай. І людина, якщо вона знаходиться в жертві, і вона десь там, то вона знаходиться в пеклі. А якщо вона приймає ці факти, то для неї це рай. Це така філософська моя е, думка, бачення. І ця душа приходить саме в річ, щоб пройти свої уроки. І дуже часто ще душі проходять уроки, не завжди, не завжди проходять уроки. І буває, що йдуть втілення у втілення, реінкарнація, реінкарнація, поки вона не усвідомить.
І на рахунок роду, ви бачили, що є циклічність. Якщо дитина перестає, наприклад, робити ті речі, які робили батьки, то це вже новий виток, це нове дихання в роду. Зараз приходять такі душі, які стають першопочатківцями, першоджерелом, тому що старий світ, який ви прознаєте, знали наші батьки, знали наші дідусі, бабусі, і предки інші. Зараз новий світ, старе вже не працює, зараз працює зовсім по-іншому. Зараз інші погляди, інше бачення. Те, що раніше було нормою, зараз не нормою, зараз вже є нормою. Чи, наприклад, було тоді не нормою, зараз є нормою. Тобто, і це дуже швидко і інтенсивно. Там, ми тим паче живемо в ері, е, в ері Водолія, це астрологія. І ми повинні розуміти, що все дуже швидко і інтенсивно відбувається. І зараз душі, які приходять, вони приходять світлі, незвичайні і особливі. І знаєте, я колись запитував регрес, чи будуть програми родові передаватися з покоління в покоління, то мені сказали, що прийде такий час, як і колись було, що ці родові програми не будуть передаватимуться, тому що вже душа буде жити, а не, скажімо так, виживати і бути в стані жертви. І про циклічність. Циклічність – це коли повторюється ситуація повтор... в сім'ї. Наприклад, мати, бабушка, наприклад, не могла житися з чоловіком, донька їй не могла жити її чоловік, своїм чоловіком, а внучка там, наприклад, не могла там жити своїм чоловіком. Постійно якісь розлучення. Чи, наприклад, не можуть завагітнити і так повторюється, чи якісь грошові фінанси. Це все можна виправити. Як це все можна виправити? По-перше, треба зрозуміти, усвідомити, що це зупиняється на собі. Те, що було колись, залишається колись. Бо, знаєте, є такий анекдот, не те, що анекдот, це може бути притча. От одружився хлопець з дівчиною, дивиться, вона йому щось готує. І вона йому робить квадратні котлети. А він питає, а чому саме квадратні котлети? Каже, не знаю, моя мама так робила, і я так буду робити. Ну, він підходить до, до її матері і питає, слухайте, ви ж теж робите квадратні котлети? Вона каже, да. Я кажу, а чого ви так робите? Він каже, моя мама так робила, і я так буду робити. Підходить він до бабусі, питає бабусі, ви теж робите квадратні котлети? Він каже, так, робила. Каже, А й каже, чого саме квадратні? Він каже, ну, каже, в мене була каструля квадратна, і мені прийшлося підлаштовувати, під, робити квадратне, щоб більше влізло на пательні. Каже, чого вони роблять? Каже, я не знаю. Тому ось так. Тому не завжди треба брати і повторювати сценарій. По-перше, як зупинити? Зупинити і сказати собі, своїй душі, що стоп, я не хочу, мені це не потрібно, я хочу жити своїм життям. А щоб жити своїм життям, що потрібно? Чути себе, чути свої бажання, не брати ті деструктивні програми, які нав'язують батьки. Наприклад, ось, е, ой, не треба інвестувати, бо у мене пропали гроші і в тебе, можливо, пропадуть. Ви повинні розуміти, що це досвід батьків, там дідусі, це їхній досвід. Мій досвід – це мій досвід, тому що часи змінюються, ситуації змінюються, закони змінюються, влада змінюється, і країна навіть змінюється, і душа змінюється, все змінюється. І щоб потім не винити когось, треба просто робити і не чекати якоїсь там підтримки від когось, не чекати, що там погладить по голівоньці. Дуже хотілося б, я знаю, вірю. Але коли ти впевнений в собі, ти не чекаєш похвали, зовнішньої підтримки, тому що ти розумієш, що в тебе є підтримка всередині тебе. І це дуже така класна штука, коли ти шукаєш опору в собі. Це знову ж таки про рід, робота з родом. І коли ти прощаєш всіх, ти прощаєш себе. Ти зцілюєш себе. І я хочу сказати, що не треба ускладнювати. Треба дивитися і відноситись до всього простіше. По-перше, треба займатися собою, бути собою, не зраджувати своїм принципам і брати відповідальність за своє життя у свої руки. Те, що було колись, то вже загуло. Але те, що було колись, це досвід. І цей досвід треба брати. Бо коли ти цей досвід знаєш, і людина наступає на одні й ті самі граблі, це виглядає дуже безглуздо. Тому що вона сам, сама собі риє яму. А коли вона зрозуміла, ага, не вийшло, треба, ось треба зробити ось так по-іншому, піти, наприклад, на сантиметр в сторону, чи там перескочити, і мене вийде. Ось так треба робити. І насправді не треба чекати, хтось там щось скаже, чи хтось там каже, як тобі робити. Намагайтеся брати своє життя в свої руки.
От і все. Звучить дуже легко, на практиці важко, знаю. Але краще зараз це усвідомити, краще зараз це прийняти в собі, всередині себе. Зато через певний час ти отримаєш результат і скажеш, який я молодець. Браво, я просто умнічка, я розумашка. І ці відчуття, вони залишаться з тобою назавжди. І це дуже круто. Тому давайте зміцнювати свій рід. Якщо у вас є якісь коментарі, свої думки, будь ласка, пишіть в коментарях. І дайте мені, будь ласка, знати, чи вам було цікаво, чи не було цікаво. Дайте мені ще, підкиньте тему, які ви хотіли б чути. Тому що в мене дуже багато знань, і мені хотілося б ділитися цими знаннями, які б ви хотіли б чути від мене. Тому дякую і до нових зустрічей.